Маленьку планету дитинства «Зміна», так лагідно називають її вихованці педагоги, сьогодні з легкістю можна знайти на вулиці Пушкіна нашого міста. З'явившись 30 років назад у День піонерії, вона стала відомим у місті центром дитячої творчості, винахідництва і передових ідей. Тому 30-літній ювілей для всіх її вихованців та батьків став особливою подією.
Я учусь в арт-студии, и мне нравится там учиться. Мы много выступаем.
Я учусь в кружке «Художественный дизайн». Учусь я уже там 5 лет. И наш учитель Ирина Вячеславовна научила нас многому. Рисовать натюрморты, пейзажи, графику.
За 30 лет через стены смены прошли более 25 тысяч мальчишек и девчонок. Многие из них стали выпускниками не просто высокого класса, а стали профессионалами. И детское увлечение превратилось в профессию. Мы гордимся этими детьми. Мы хотим пожелать всем нашим детям здоровья, счастья, благополучия, поблагодарить родителей за то, чтобы вместе все мы теперь в Центре внешкольного образования «Смена» работаем на свой имидж, на авторитет города Кривого Рога.
Ювілейний урочистий вечір видався насичений яскравими виступами юних талантів народного театру «Моди Дебют», зразкового танцювального колективу «Чарувашки», арт-студії «Веселунчики» і театру пісні «Світанок». Присутні у залі глядачі могли побачити роботи юних умільців, дизайнерів і винахідників, кращих з більше ніж 700 вихованців гуртків з художньо-естетичного і технічного напрямків. Зі сцени лунали слова привітань від гостей і представників влади, батьків і вдячних випускників.
Мы участницы коллектива народного художественного коллектива театра моды «Дебют». Мы уже занимаемся больше 10 лет в этом коллективе. Уже успели много где побывать.
Мы благодарны нашему руководителю Шершовой Татьяне Тарасовне за то, что приняла нас в этот коллектив, за то, что дала нам возможность себя проявить, научиться здесь многому. И дальше вот мы выросли такими взрослыми, и наши танцы повлияли на наше будущее. Мы хотим стать хореографами.
Мы 10 лет все дружно с девчонками отходили в смену. Это были самые незабываемые и лучшие годы нашей жизни. Много поездок, были и ссоры, и вздоры, но мы это как бы преодолели. Я очень рада, что мои родители однажды в детстве привели меня сюда, потому что смена – это не то, что второй дом, это просто остров детства, в который хочется приходить каждый день и отдавать частичку себя.
Ювілей – це час для підведення підсумків. А таких перемог на конкурсах і фестивалях у хлопчиків і дівчаток є чимало. І все завдяки співпраці дружної команди педагогів, талановитих дітей і їх батьків, діючої у центрі програми «Від серця до серця» разом з батьками.
Мой ребенок уже 10 лет тоже бок о бок со сменой. Они здесь подпитываются, они вдохновляются, они летят сюда на крыльях, получают массу удовольствия.
Мы хотим пожелать процветания, долгих-долгих лет жизни, очень талантливых детей и всего-всего самого хорошего.
Сьогодні зміна це чудовий настрій, безліч ідей, дивовижні та незабутні програми, радість великих і маленьких перемог. А головне її надзвичайні вихованці. А ще відкриття нових горизонтів для здійснення дитячих мрій.